Чтення апостола Павла к римлянам. Прочитавши, помолившись акафист Ісусу Сладчайшому і Параклис Божої Матері, мы видиме, як і ці дві молитви войшли у наш ритм, як такі, без котрих уже не відчуваєме собі нашу тижньову програму молитвенну. Каждый день рано, вечір молитва, чтення Євангелія, Слова Божого, псалтирки, творення святых отцов. Почому читаєме святых отцов? Да потому, што у них живый опыт церкви. Там у них відповіді на всі наші питання. Вони то відчували з духовної сторони і, знаючи всі хитрості сатани, його наважденія, отці показували, як упознати, як берегти себе, як побідити, як отсічи, одгнати і остатися свободными во Христі. Но при тому, каже Павел, умоляю вас, братія, милосердієм Божим, представте тіла ваші у жертву святую, благоугодную Богу для розумного служення вашого. Представте, не шкодуйте вашоє тіло у жертву живую, святую, благоугодну Богу. Мы так деколи себе бережеме. Довго ся не молиме, бо вже нога нас болить і поперек. Довго ся не молиме, або малі посты маєме, бо мы тяжко робиме, а в нас болезні. І на каждому кроці находиме собі поблажку. Боже, шкодуєме, щоб нашоє тіло представити у жертву святу, благоугодну Богу для розумного служенія, не для якихось крайностей. Любой фанатизм, люба крайность для нас неприємлема. А потому Павел каже: вы попробуйте жити по Євангелію, а не сообразуйтеся з віком сим. Сись вік має свої образы, планы. Мало того, в 21 віці сатаністы попыталися вообще стерти границю між добром і злом, між гріхом і добром. Просто деколи не знаєш, де та границя, настілько її стиснули, щоби чоловік неопытный, переходя в область гріха, думав, што ето по-современному, не підозрює, што він уже во власті гріха, а значить і во власті сатаны. Не сообразуйтеся, майте свої образы, жийте по Божым законам. І Преобразуйтесь обновленієм ума вашого, щоб вам познати, в чому єсть воля Божа, блага, угодна і совершенна. Коли читаємо ці слова апостола Павла к римлянам у 12 главі, другий вірш, так ми ся напоминає, коли в наших телефонах часто приходить інформація: «Скачайте обновлення вашого телефона». Для чого? Пишеме: улучшається пам'ять, улучшається защита і так дальше. І так технічний наш прибор потребує обновлення. Люба програма, котра довго робила, вдруг вияснилося, вона має збої, і айтішники поправили, внесли корекцію і обновили. Но щось похоже і в духовному. Ви, каже Павел, не сообразуйтеся, не жийте по образам сього світа, а преобразуйтеся обновленієм ума вашого во Христі, в Євангелії. Для чого? Щоб вам познавати, в чому єсть воля Божа. А яка воля Божа? Блага, угодна і досконала, совершенна. Бо лиш так поступаючи, знаючи Євангеліє і читає опыт святых отцов, ми тут, діти Божі, можемо безпомилково видіти путь, упізнавати путь, упознавати своїх, а в вічності разом зо святими наслідувати Царство Божоє. Амінь.